Привіт, друзі! Як же ж відбувається комунікація між командою Starkware і ком'юніті? Поїхали. Отже, за допомогою Discord кожен з вас може зайти на сервер проекту Starknet, задати будь-яке запитання, взяти участь в будь-яких ініціативах і отримати свій фідбек від учасників команди Starkware, від людей уповноважених, які слідкують за чатом, які слідкують за модерацією. Також ті люди, які мають роль Wolfpack, можуть активно допомагати вам у вирішенні ваших проблем, адже ці люди також зацікавлені в цьому, адже отримують певну вигоду відповідно до програми Wolfpack Campaign. Отже, з досвіду скажу, що ком'юніті дуже круте загалом, дуже крутий фідбек, швидкі відповіді можете отримати на будь-яке поставлене запитання. Можете як в регіональних чатах, так і в генеральному чаті запитувати сміливо і отримаєте відповідь стосовно вашого запитання. Наразі активно беру участь в компанії Wolfpack Campaign, вам також раджу. Кожен може отримати певну якусь вигоду від участі в даній програмі. Отож, на цьому в мене все. Вам дякую за перегляд і до зустрічі!